Безпека дітей в руках батьків під такою назвою прикарпатські правоохоронці провели акцію, присвячену дню захисту дітей. Мешканці міста охоче доєднувалися до корисної ініціативи. Батьки повинні більше приділяти уваги дитин. Я розумію, що потрібна робота, потрібні заробітки, але потрібна увага для дітей. Правоохоронці розповіли батькам, як необхідно завчасно подбати про безпеку дітей, зокрема, про доцільність попереднього оформлення ідентифікаційних карток дитини. цій карці. Ися інформація чи поради батькам як їм діяти в разі зникнення дитини, і куди звертатися, і яку необхідну інформацію для працівників міліції для того, щоб розпочати пошуки цієї дитини? Під час акції містяни отримали змогу оглянути зброю та автотранспорт, які прикарпатські правоохоронці використовували під час службових відряджень в зону АТО. Хлопчаки та й чимало дорослих чоловіків з захопленням слухали бійців міліцейської спецроти, які розповідали про характеристики спорядження і техніки.